Алло, друже, це я. Плани змінились. Зустрінемось за годину на набережній. Це зараз про зустріч можна домовитись вмить, коли під рукою мобільник. Проте двадцять п'ять років тому тільки так, за допомогою вуличного таксофону. Одна хвилина розмови – дві копійки. Втім, до екстрених служб безкоштовно. Телефонний апарат сімдесятих років двадцятого сторіччя прибув до музею «Машини часу» з Миколаївської області. Експонат не просто тішить очі відвідувачів, його модернізували і тепер він працює. Звідси можна зателефонувати до екстрених служб та отримати поради, як діяти в тій чи іншій ситуації. На раритет прийшов подивитись Олександр разом зі своїм сином Сашком. Чоловік говорить, малий знає номери екстрених служб на зубок.
Сину показував, як в нашому дитинстві відбувався зв'язок, як телефонували, за, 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 для чого телефонували, як це було цікаво. Це хоч і музей, але цікаво побудовано, що можливо в телефонній будці набрати нуль один, нуль два, нуль три, та дитина може послухати мінімальні поради, що необхідно робити в надзвичайній ситуації. Це справді як в ігровій формі, воно дуже цікаво.
Олександр молодший зателефонував до служби Де Ес Ен Ес. Говорить, дізнався чимало цікавого.
Ось у мене такий сенсорний телефон, я ніколи не бачив такий. Дякую татові, що він мене сюди привев. Потрібно, е, в першу чергу, звісно, зателефонувати пожежникам, сказати е, свій адрес, е, номер телефону свій та батьків і сказати, і що не треба панікувати.
Працюючий експонат назвали «екстрений телефон». Завдяки ньому вчать малечу, як діяти у надзвичайних ситуаціях.
Тому що наше підростаюче покоління не завжди знає, як правильно звернутися до поліції, звернутися до Де Ес Ен Ес або медиків. Звернулися ми, написали листи офіційно до цих структур з проханням зробити ролик на шістдесят секунд. Тепер ми знімаємо слухавку і щось чуємо.
За словами Михайла, спочатку задумка була іншою.
Ми хотіли б, щоб всі модернізовані телефонні трубки передавали корисну інформацію для переселенців, де знаходяться штаби допомоги, які у нас розважальні центри, де найближчі бомбосховища. Тобто була така програма, але вона не пройшла.
Втім, музей не отримав на це грант. Попри все, телефон з минулого дуже популярний серед відвідувачів. Окрім екстремального, у музеї також є таксофони, які розповідають анекдоти про Брежнєва та навіть повторюють за вами слова. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Dnipro TV.